Обвалені шматки стелі, потріскані стіни, вибиті вікна та поламані старовинні меблі. Такий вигляд мала одна з найкрасивіших пам'ятників архітектури – Одеський будинок вчених після російського обстрілу двадцять третього липня. Вітаю, мене звуть Олена Бакума і це проєкт «Новини Лайв». Який вигляд має особняк Толстого, де розташовується будинок вчених і чи готовий він до зими, дивіться прямо зараз.
Це літній садочок нашого будинку вчених, це, це наша прилегла територія. двадцять третього липня сталося таке лихо, сюди у підпорну стінку влучила ворожа ракета і, звичайно, причинила дуже багато руйнувань і пошкоджень. І наразі ми намагаємося при, при, ну, процес прибирання прискорити, адже вже скоро зима. І саме з першого листопада нам надано право прибирати в садку, тобто знести дерева, провести санітарно-гігієнічну обробку гілок, тобто трошки їх, ці каштани, які були обгорілі, зняти все те гілля, яке згоріло. Як кажуть спеціалісти, десь понад вісімдесят років цим каштанам. Але цей каштан старше, тут сто двадцять років, цьому вісімдесят. І, і, і фонтан постраждав, і дуже постраждало наші гарні клумби. Самшит. Ми вже завдяки саме фінансам, які були зібрані на взнос, внески профспілок, це наші вищі навчальні заклади, це наші освітянські профспілки, які внесли на цей рахунок, який збирає пожертвування на допомогу будинку вчених. Саме на ці гроші ми закупили майже на сто вісім тисяч самшит і сплатили роботи, які будуть виконані для відновлення цих клумб. Сьогодні у нас будуть, буде така комісія від нашої академії будівництва і архітектури. Ми будемо оглядати оці підпорні стінки, тут їх три, оця стінка, яка межує із шкільною ділянкою, стінка, яка зруйнована внаслідок влучання ракети, це була наша спільна стінка будинку вчених і житлового будинку. І стіна муніципальна, і стінка, яка знаходиться, ми туди зараз не потрапимо, але вона тримає цей схил. Тобто все це будуть сьогодні оглядати фахівці і будуть робити свої висновки для того, щоб розпочати роботу над уточненням з проєкту. Проєкт ми робили в двадцять першому році. Ми робили його для того, щоб усилити підпорну стінку.
І саме завдяки тому, що ми провели це усилення, ракета, яка потрапила у цю стінку, вона не знесла наш будинок. І взагалі, тобто, наслідки були набагато, ну, скажімо так, легшими, аніж вони були б, якщо, якщо б вона потрапила не, не у зміцнену цю стінку. Такі значні пошкодження отримала саме будівля. По-перше, це дах. Він був трош, трошки піднятий цією вибуховою хвилею, і потім там стропильна система була поламана, і потім, коли воно опустилося на свої місця, воно стало, але вся стропильна система наразі потребує, ну, допомоги, тобто ремонту. Дуже боляче дивитися на фасади, які ми щойно відреставрували, адже влітку двадцять першого року ми провели невеличку реставрацію першого поверху, і влітку двадцять другого року ми піднялися вище і провели реставрацію карнизу. І у нас от саме цей е, такий вид на будівлю був дуже гарний, будівля виглядала дуже охайно. І нам навіть робили компліменти, як гарно ми зберігаємо пам'ятку архітектури. А після влучання, звичайно, ви бачите, що тут трапилося, і злетіла і штукатурка, і пошкоджені всі рами, це старовинні, автентичні рами, відновити їх буде дуже важко, вибиті двері, вибите скло, ну, тобто все, що ми бачимо, все воно потребує наразі ремонту. Попередньо підраховані збитки, але вони стосуються лише будівлі. Якщо казати саме про будівлю, не кажучи про територію, про яку ми говорили раніше, то попередньо п'ятдесят три мільйони гривень для того, щоб відновити будинок вчених. Але ціни змінюються, це було влітку нам підрахували, можливо, це вже інша сума. А що буде далі, ми не знаємо. На сьогоднішній день усі ці благодійні організації, благодійні фонди, з якими ми працюємо, навіть організація ЮНЕСКО, всі нам дозволяють обговорювати лише консерваційні процеси. Тобто про відновлення, про реставраційні роботи наразі у цій зоні, у зоні, яка припортовою вважається і така небезпечна, не йде мова. Процес консервації взагалі дуже такий, це здається, що консерваційні роботи, вони такі протиаварійні і першочергові, і дуже вони такі швидкісні. Насправді, якщо ми маємо справу із пам'яткою архітектури національного значення, то все має, ну, дуже таку свою процедуру. Після того, як Досліджується будівля, робиться звіт цього дослідження, на підставі чого ми вже звертаємося до проєктувальників, тобто треба проєкт цей робити. Робиться науковий проєкт, він е, також узгоджується в декількох інстанціях, в тому числі і в Мінкульті. Лише після цього е, ми вже можемо звертатися до фондів, які нам е, на підставі цих досліджень виділяють фінансування або не, або не виділяють. Що стосується утеплення, також дуже важливе питання, адже зима от-от настане, і на сьогоднішній день також за допомогою команди Museum for Change у нас йдуть перемовини з ЮНЕСКО з приводу того, що будуть вставлені в кожне, в кожне вікно, в кожний проєм вікна буде вставлений сендвіч-панель, і за рахунок цього, будемо сподіватися, будівля не замерзне. Ми бачимо тут от тріщину, ця тріщина – це сквозна тріщина сквозь, крізь капітальну стінку. І спеціалісти нам порекомендували, для того, ми не знаємо, що може бути далі. Закрити у нас тут мармурові вази, тут і далі там. <clears throat> І ми пішли на це, щоб зберегти, головніше зберегти, так? Звичайно, хочеться милуватися гарними речами кожного дня, але краще сьогодні їх прикрити і зберегти для, до більш таких безпечних днів, так? Сходи із білого мармуру, також їх треба зберігати, аутентичність. Тому було прийнято рішення закрити паркет, у нас дуже цінний аутентичний паркет, і мармурові сходи, от так, хоча б таким чином. Ми розуміємо, що від ракетного удару це не вбереже, але е, вбереже від якихось уламків, якщо, не дай Боже, це знову з нами трапиться. Ударна хвиля е, пішла через вентиляційні ходи і вийшла, і бачите, скільки тріщин наробила. Тобто вона зруйнувала структуру, структуру камню, структуру вапняку. Так нам кажуть спеціалісти. Це досліджувала і ЮНЕСКО. Тут була фотометрія, тут проводилися три де-сканування стін і казали, що дійсно структура цих стін порушена. Саме сюди вдарила хвиля, і вже воно сиплеться. І нам дуже, дуже потрібно відновлювати це. Я не знаю, чи як довго воно буде чекати на реставраційні роботи. Тут ми бачимо уламки ракети, яка влучила в територію будинку вчених. Ми вирішили позбирати такі уламки, ми їх знаходили, збирали. До речі, назбирали дуже багато. У нас є мішок і ще два відра цих уламків. Ми Повибирали, помили і вирішили показати людям, що саме наробило лихо тут у нас в будинку вчених. Ми знаходимося в мармуровій вітальні, і це дуже гарна зала була і залишається навіть після таких пошкоджень. І е, прикрашає цю залу, саме акцент в цій вітальні завжди робив е, рояль Ліста. Так він звався, але це рояль е, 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 Рубінштейна. Це рояль Рубінштейна, і ми це доводимо на екскурсії, яку, які проводили раніше. Але сьогодні рояль виглядає, на жаль, отаким чином. Ми змушені були його закрити, ми зробили такий саркофаг і сподіваємося, що нашому роялю більше нічого не загрожує. Хотілося б сподіватися, що ми його зможемо вберегти від якихось пошкоджень. Наразі ми намагаємося зберегти цей гобелен і ще три роботи, три мистецькі такі картини, це копії картин. Ми будемо їх закривати в спеціальні бокси і зберігати в теплих місцях, сухих, для того, щоб потім повернути на свої законні місця. Ми вважаємо, що цей гобелен є предметом мистецтва. Він найбільший в Україні за розміром, він має дуже гарну тематику, яка близька усім, усім одеситам. Він називається «Сонячне місто». Це майстри Борисюки, подружжя Зінаїда і Петро в сімдесят третьому році виткали такий гобелен. Він був подарований саме будинку вчених, то ми його зберігаємо. І наразі є небезпека для нього, тож будемо знімати і поки що пакувати.
Це був проєкт «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі всіх новин. Та пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.